Гречка – стратегічний продукт українця. Саме ця крупа першою зникає з прилавків магазинів під час надзвичайних ситуацій та соціальних потрясінь. Однак через стрімке здорожчання цін на продукти придбання цього злаку задоволення не з найдешевших. Сьогодні ціна на гречку в інтернеті становить від 80 до 120 гривень за кілограм. На рівненських ринках ситуація із цінами краща. Вартість коливається в межах 60-80 гривень. Здебільшого продавці реалізовують ще старі запаси минулорічної крупи, тому і ціни на неї відповідні.
69 гривень.
А змінювалася останнім часом ціна? Чи
Ціни міняються кожен день, дівчатки. Привозять і зразу міняються. Це не новий урожай, але нова поставка.
Однак поступово надходить і новий урожай, тож ціна хоч і не миттєво, але знижується.
Новий урожай. Багато насіяли цього року. 65 гривень гречки. Свіженька. Ну, тако десь в півтора рази. Була десь в районі 100 гривень.
Це всі українські крупи дуже значно подешевшили. Гречка була в межах 100 гривень, 130 була, зараз стала 80 гривень. Кажуть, що нові вже подставки, ну вже що новий урожай, і цукор навіть новий урожай вже везуть. Цукор не дешевшає, а от гречка подешевшала в межах 20 гривень.
За словами експертів, із повним надходженням нового врожаю ціна на цю крупу взагалі зменшиться майже удвічі, тож незабаром гречка знову зможе повернути собі звання народного продукту.
Закупівельна ціна фермерів взагалі, якщо ще 3 тижні тому купували фермерів по 45 гривень кілограм, а сьогодні там максимальна ціна закупівельна 20 гривень. Зараз старі залишки реалізуються, і ціна буде, я думаю, там через місяці півтора в магазинах там гречки не більше 45 гривень кілограм вже.
Зниження вартості стало можливим, адже аграрії планують зібрати на 30 тисяч тонн гречки більше, ніж споживають українці.
Якщо взяти по гречці, гречку колись ми навіть імпортували, нам було недостатньо, тому що це така була, ну, це складна культура, десь не хотіли аграрії сіяти, не дуже вона була прибуткова. Але в цьому році, коли весною закликали збільшити гектарі посівів, аграрії набагато більше посіяли.
Варто зазначити, що востаннє така вартість гречки, яку прогнозують фахівці, була восени минулого року. Ангеліна Бурак, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.